Вечір двадцять шостого жовтня для мешканців будинку чотирнадцять Б по вулиці Захисників Вітчизни, колишня Одинцова, видався неспокійним. Близько десятої вечора в одній із квартир на четвертому поверсі пролунав вибух. Сусіди, що миттю вискочили з помешкань, втрапили у хмару диму і не на жарт перелякались.
В даному будинку квартиру винаймає двадцятирічний хлопець. Того вечора він разом зі своїми друзями дев'яносто четвертого, дев'яносто шостого та двоє дев'яносто сьомого років народження відпочивали. Хлопці вийшли на балкон покурити, і власник квартири вирішив проекспериментувати. Він взяв порох, який був у нього вдома, насипав його в попільничку та підпалив. Вогонь потрапив у банку, яка стояла разом з порохом, і стався вибух.
Внаслідок експерименту на балконі юнака вибило шибки, а його самого забрала швидка з опіками обличчя та рогівки очей. Його сусіди та товариші не постраждали. Як повідомив телефоном завідуючий опіковим відділенням Чернігівської обласної лікарні Віктор Яременко, зараз хлопець перебуває на медикаментозному лікуванні. Мешканці під'їзду не на камеру розповіли, що потерпілий завжди був цілком нормальним сусідом, не докучав ні галасом, ні музикою. Напевно, після лікування горе піротехніку доведеться займатися ремонтом у винайманій квартирі.